От це ви стільки спіймали на опариша?
Так, трошки є. Не сьогодні погано.
Нічого собі роздача. Подивіться, які кабани клюють. Ось риба яка, бачите? Значить, зараз будемо також ловити на спінінг. Всім привіт! Ми сьогодні з вами знаходимося на риболовлі, але я сьогодні не буду гупати хижака такого, як судак та жерех. Ось на що я зараз буду ловити. Це в нас вже стоїть два таких спінінга. Перший в нас ось Аргента дев'ятсот тридцять два разом з катушкою Daiwa Exceller і жилкою нуль шість Yo-Zuri Hardcore. А все в нас нещодавно придбав. Ось вона, Daiwa Fuego два тринадцять із катушкою е, Frims дві п'ятисотих. І жилка я також нуль п'ять. Майже нуль шість хотів сказати. І ось оснастка. Тобто ось такий поплавок важить приблизно грамів тридцять. Ось такі гачки в нас. І ось такий у нас важик двадцять грамів. А тут у нас стоїть важик двадцять два грама. І то також чотири гачки. Що, теж будеш ловити рибку?
Да я подумаю. Наверное, да.
Ось, беремо ось такий опариш. Взяв собі, купив порцію. Зараз отак от за попку чіпляємо. Чіпляю по два штучки. Ну що, зробимо закидання. Ось. Мантиляємо і чекаємо на клювання. Ну, гадаю, що приблизно
Там забросом.
секунд тридцять-сорок ще не буде, то потрібно буде перекидати. О, рибулечка, все перше на сьогодні. Подивіться.
Ти ж не дивишся.
Ось вона взяла. Але розмір бажає кращого. Але все одно приємно. Ось така оснастка. І рибулька взяла. Сашко, щось мантильнув.
Там радости столько.
Якщо не зійшла.
Верховод какой-то, блядь.
Оклеєчку спіймав.
Наклеечка.
О, є. Ти бачиш, така невеличка, але приємна.
А мне тут.
В закид не вкладаємось, бо нуль шість шнур може порватися на двадцять два грама, як мені здається, тому не дуже вкладаємось.
Вон як полетіло. Тобто закид десь приблизно метрів тридцять. І гадаю, що там якраз і буде клювання на такій відстані.
Ну, такой он двадцать один.
Качки ж немає, нічого немає, є риба, сидить. Така покльовка, знаєш, в спінінг, от це що хорошо ловити на спінінг, бо покльовка сразу відчувається, не потрібно на поплавок дивитись.
Стоять.
Ну. І ось клювання, бачите? Красунька. І ось так от ловимо. Ось. Робимо закид. До речі, можна дивитися на поплавок, а можна взагалі отак от тримати, і таке клювання відбувається, начебто судак б'є. Тобто дуже така цікава рибалка. І ми зараз чекаємо на клювання. Якщо приблизно не буде хвилини клювання, то потрібно все-таки робити перезакидання. О, усе хороше! О, а ви казали, для, для чого потрібна паличка Daiwa Fuego? Брав його для твічинга, але сьогодні вирішив все-таки використовувати її під чехоньку. І ось два тринадцять паличка і така добротна чехоня. Побачите? Ось, хлопці, отак потрібно рибу ловити на ось такі палки.
Отак бачиш, що це, це заздрість.
Обалдеть, заздрість. Я з таким трудом вигадував, як її спіймати.
Вода пошла, она пошла.
А ви кажете заздрість.
Вода пошла, и она пошла.
Ось така красунька. До речі, телефон свій втопив, тому сьогодні знімаю виключно на камеру. Ось, і сюди ми її кладемо, мантиляємо. Ось, полетіла. Поки вся паличка зараз.
Не бросаем же рядом. Ну.
Ета, ми зараз іншу будемо наживляти.
Значит, пошла.
Що там у нас? Нагадую, що ловлю сьогодні на білий опариш. Зараз наживляємо гачки і подивимось, що ще в нас буде. А ви, хлопці, що будете ловити? О, Сашко зараз каже, піду на хижака, на судака. Ти теж на хижака?
Та я, коротше, це глово.
На головня підеш?
Ні, глово, глово. Я, коротше, поплавки. <laughs> Ні, я буду ловити, не знаю. Я хочу впіймати такого жереха, щоб я відчув, що то жерех.
Зрозуміло. Ну тоді, хлопці, йдіть спочатку на судака.
А жереха буду чекати, да.
Я зараз комара доїм.
А, а, а потім, виходить, почнемо торбити жереха на волкери. Але це буде у нас рибалка сьогодні трошки пізніше. Зараз ми ще половимо десь годинку чехоньку. І потім будемо переключатись, як завжди, як ви любите, на хижака.
Клюет.
Клює?
Плывет вроде бы, или мне так, конечно, глючит, что там быстро поплавок.
Зараз почекай, я зараз.
Да.
Ну мелкая, да, клюет, клюет, смотри, смотри, смотри.
О, блін! Ви ж бачили, який клондайк. Я не встигаю, хлопці.
Берега, смотри, пошла. Мы бросали на выброс, ни одной поклевки.
Є рибка, є, хлопці, хлопці, рибка є. Ось вона, ось, подивіться.
А то ти воблера спіймав рибу.
Конечно.
Навіщо мені ваш судак поки що в день, якщо можна половити таку рибинку цікаву.
Рухается немного.
І все.
Может, она силикон когда
Може. Ну ви, хлопці, йдіть на судака.
Яка ти мала?
Короче, йдіть, не заважайте, йдіть на судака. Я поки зараз не зроблю трошечки чехоньки. Ось. Ох, яка вона бойка. Є. Друзі, ось вона. Ого, ви бачили? Коло берега жерех видає. Осе риболовля. Риби вдосталь. І чехонька, і жерех під берегом б'є. Ну зараз ми ще годинку половимо чехоньку і розпочнемо жереха ще торбасити. Ось бачите, красунька яка. Ну що замала, зараз будемо відпускати. Дав трошечки і є. Сидить. Все не риболовля. Все яке задоволення. Ось. Ну все вже така добротна. Бачите, що ми будемо забирати? Це вже ось така. Це вже гарна. Сидить! Ще одна чехонька, подивіться. Ну що, що ж ви будете робити, га? Потрібно ще трошечки так шнур почистити. А я гадав, навіщо мені вся фуего? А я завдяки неї сьогодні чехонь ловлю. Бачите? Ось. На нижній гачок спокусилась ось така рибулька. Щось тарабанять. Щось причепилось. У нас поки що мовчать поплавки.
Плітка. А, підлящик. А замали такі. Але головне, щоб клювання було. А, да, щось побило, щось брало. Ну, напевно, це, мабуть, судак або щука.
О. Ну здесь это, о.
Угу, є таке.
Вот она. Я думал, это, это, это.
Ну да. Щось її брало. Усе поплавок кладе. Сидить. Ось вона. Ну все вже щось таке більш-менш цікаве. Ось вона яка. Бачите? І взяла на два опариша. Та. Інша паличка стоїть на три. Але там щось не дуже. О! Хороша! О, все ж добротно. Блін, зійшла, напевно. А ні, є, є, є. Є. Ось вона. Непогана така. Бачите, грам десь двісті п'ятдесят триста має бути. Непогана така чехонька взяла на гачок і на два опариша. Але на касмастер, коли ми ловили, то був значно більший розмір. Хлопці кажуть, що чехонька замала, що розмір дуже малий, грам сто, але подивіться, розмір двадцять п'ять сантиметрів, а дозволяється нам двадцять два, якщо можна побачити. Гадаю, розмір заліковий, так що можна таку забирати. Сидить. Б'є нормально, крупно. І майже на нижній крючок, як і завжди. Чотири гачки, а клює тільки на центральні. На верхній жодної ще риби не було і на нижній не було. Тільки працюють два гачки середніх. О! Що? Рибка є? Білизна? Це твоя друга білизна? О, білизна чи біл-, бі-, білизна? Чи жерех?
Диви, який глісер.
Та бачу. Але мені хлопці сьогодні не... А, чехонька. Блін, я там ловлю чехоньку, і ти спіймав. Давай сюди, давай сюди. Сю... Да. Тобто чехонь навіть клює на кейсмастери і блешні.
Друзі, не встиг всю кинуть, як уже зліва було клювання. Да, є, друзі, підтягуємо. Сидить. Є. Ось вона, красунька. Вже сидить. О, це перша рибина сьогодні, котра взяла на нижній гачок. Бо взагалі тільки знизу вверх або зверху вниз працював другий і третій. Мене з мого місця прогнали, довелось трохи правіше становитися. Но ми зараз тут правіше все-таки, гадаю, також будемо ловити. Щойно зробив закидання і пройшло десь приблизно секунд п'ятнадцять-двадцять. І нічого не відбувається. Тебе також нічого не було, да?
Я просто проводку делаю.
А ти в проводку? Та ні, ти закинь і потім через е, хвил-, секунд тридцять-сорок, якщо немає клювання, підтягни на метр два. І опять дай паузу десь до хвилини. Знову клює. Веде як. О, ого, все, ого! Все вже добре. Або, мабуть, вообще дві штуки, бачите, дуплет. Ось. Все у нас навіть таке клює. І розмір гарний. І все на спінінг Аргента. Як вона мене, ця паличка, виручає. Що там, жерех?
Дивись, щоб не... Давай, давай, давай.
А фрикціон на скільки кілограм був затягнутий?
Откручивай. Ты можешь подтянуть?
Що там?
Ты снимаешь?
То судак, да. Якщо там, то, мабуть, то судак.
Пошел на меня.
І в тебе?
Оп.
Ой, там щось, і тут. Почався вихід. Камер не вистачає. Ну там щось крупне. Та ти нахрапом бери.
Ого! Сейчас я підійду.
Допомагай, бо там. Давай потримаю.
Я поставь ее, кинь на стол.
Туда? Туда. Андрюх. Дивись.
О, ну там грам триста п'ятдесят, а тут на щось велике.
Ну что там с...
Що там, воду зайти?
Ёб твою.
Блять, он идет на поплавки.
О, так це, Дімон, це, мабуть, така історія, як у мене.
На попу...
Ну я не знаю, скільки там воно это.
Сашко, а ну повернись.
То, то столобик.
Бля, вытащи, вымотай свое. Он сейчас все перецепит.
Блін, та он зараз, ти, ти нахрапом бери, бо зараз за кущі ти його не, не візьмеш.
Да вон он уже.
Я поплавок беру, ти просто нахрапом бери, бо кущі.
Все, все.
Зійшов? Не витягуй, зараз поплавок беру.
А он пустой, наверное.
Все, і таке трапляється, бачите, знову велика риба і зійшла.
Да, шкода. Хлопців така риба велика сіла.
А, я це не зняв, я кнопку, я кнопку не нажав.
І там клювання зараз. Да, клювання. Он поклало. Є. Да. Почався у всіх кльов. Активувався хижак. Це, до речі, такий крупний був хлопця. Але не витягнув. О, оце воно взяв на волкер. Як красиво. Шкода, що не зняв, але добротний розмір. Ось у нас такий він. Отже, вирішив поставити все-таки ось такий волкер. В кінці відео спробувати половити ще жереха на волкер. І бачите, спокусився. А волкер у нас Dual Hardcore в натуральному кольорі.